Пам-пам-пам. Це від нас з Марічкою.
О, Боже. Так ви ж.
Тебе показати? Я такий крінж. Сьогодні огляд на ось таку рибку. Я таких ще не пробувала, тому дуже цікаво. О, вона рожева.
Я золото каву поэтому. Я золото каву поэтому.
Це просто щось а ти вже зусім від берегів.
Людей я мислі добрих, людей не вистачає, ідей не вистачає людей. І випав впав, залишив слід на їх серцях.
Красивий прах, чорний крах, чорний ворог, вічний, алюміній, греча, чорний мак, сивий мак, синдром хронічний, алюміній, греча, сивий прах, чорний крах, твій ворог вічний, алюміній, греча, чорний мак, сивий мак, синдром хронічний, алюміній, греча,
Ти вирощуєш душі безсмертний сад, все життя заради декількох хвилин. Покажи мені тепер свій ідеал, озирнись, ти все
Йоп, жесть.
Це пізда.
Блін, я забув досвід.
Боже,
У мене є досвід.
Блін.
Ваша реакція?
Я
Е, єбать! Я не знаю, очень круто, дуже круто. Дякую. І вот это вообще разъеб. І оце разъеб.
Ні-ні-ні, я сам поправлю.
Все разъеб.
Я тобі скину фотку, як я поправив.
Фан-кліп разъеб, до речі. Пиздец, сидів, охуєвав.
От дивись,
Вообще разъеб.
Дякую.
Привіт.
Є медвідь, зелений, зелений медвідь.
Я свої з'їла, вибачте, будь ласка, н- нема медведя.
Я ще нічого не їв.
Є ведмідь, це державна програма, так?
Привіт.
Коли ніхто не бачить, ти біжиш по колу, ти знову на портажі, стрілки рухаються так хаотично. Я сьогодні тут, а завтра буду в потойбіччі. Мене не знайдуть після спалу ще одну жертву. Сьогодні виведу, сьогодні не моя черга. Один є я, і певно тільки ти. Піратські фільми на нинішній землі. Просто те, коли ти малий, це просто коли ти малий. Це годинником бігають марші, часи, де я ховаюсь у мир. Наше життя це суцільна поразка, то новина, що ваші роки. Та й Не довіряй мені, стане тільки гірше, коли тобі допоміг стерти помилок. Не відчуваю ні, що зміняти личко, але не часу своїх думок. Це твоя жінка тут, я завжди можу гірше. Навіщо зайвий рух, ти не впізнаєш все одно моє нове обличчя.
Я до себе. Просто, типу, що коли ти починаєш цінувати те, що маєш.
Set the phases to run.
What has got you distraught? It's negative attention at best.
Я вже вдома, у мене в потязі повністю сів телефон і павербанк, тому включення вже звідси.
Call it nothing. Maybe something, a little bit, a little bit, maybe something. It's all about ascension, I guess.
Підсумовуючи суботу. День був прикольним, ми дуже багато всього зробили із друзями, продуктивно провели день і смачно поїли, попили, вообще супер.
Don't put me to rest.
Е, ввечері у мене не все вийшло зробити, що я запланувала, а ось позапланове вийшло так, як взагалі я навіть не мріяла.
Go on and hand me flowers. Picture too.
Чесно.
Can see you.
Е, у мене навіть в голову такого не приходило. Але я дуже рада, що типа, зі мною таке стається.
Tears falling down at the party.
Я не можу назвати причин чому,
Saddest little baby in the room.
але я вдячна, що таке відбувається.
Tears, tears, don't get me started.
По виконавцям мені сподобались Пропиті речі.
I contain little gray hair for every scare you share.
Октавіан Серпень теж хорошо.
Those aren't meant to bend.
Вони мені більше сподобались, ніж Пропиті речі.
No, those aren't meant to bend.
З пропитих речей у мене тільки одна пісня сподобалась. Октавіана Серпня я знала до цього.
Those aren't meant to bend.
Ну і туди-сюди і смерть, як завжди, класно, супер.
No, those aren't meant to bend.
Е, тому їх тут найбільше, бо занадто вайбово.
I hear your eyes and I see those cries.
І дорога додому в суботу була цікавою, е, в неділю не дуже, бо дуже <laughs> треба було рано вставати.
I hear those eyes and I see those cries. I can't be the only one hears you.
Але все пройшло гарно. Дякую, що подивилися.
Tears falling down at the party.
І до наступних зустрічей в Ютландії.
Saddest little baby.